Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал та поїхали! Розмір аркушу я беру дві тисячі п'ятсот на дві тисячі пікселів. І одразу починаємо малювати. Тут розмиваємо по гаусу, додаємо ще один шар, беремо Script Brush та оцей такий яскраво-синій колір. І малюємо першу вершину. Заливаємо. Додаємо ще один шар, беремо більш світлий колір та малюємо другу гору. Додаємо ще один шар, беремо тепер темний колір і малюємо третю гору. Повертаємось назад до вершини, робимо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, пензлик беремо м'який аерограф. Розмір залишаємо десь відсотків, напевно, п'ять. І робимо його непрозорим, десь, напевно, відсотків п'ятнадцять-двадцять. І малюємо ту частину гори, яка знаходиться на сонці. Це відео прискорене, а ви можете повертатись назад, зупиняти це відео стільки разів, скільки вам це буде потрібно. Беремо е, другий колір, такий більш е, фіолетовий, і додаємо кольорових акцентів. Таким чином ми робимо малюнок більш цікавим та багатогранним, напевно, можна так сказати. Після того, як ми закінчили тут, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Laser Wood Brush. Ось такі налаштування мають бути, беремо жовтий колір і малюємо далі. Це також ми додаємо вже світових акцентів на горі. Тепер беремо жовтий колір, і це у нас виходить сніг. Чому він жовтий? Тому що він знаходиться на сонці.
І тепер беремо цей сірий колір. Це ми малюємо сніг, який знаходиться в тіні. Можливо, зараз виглядає не дуже вам може здатися, але далі ми будемо ще додавати туману. Можемо цим сірим кольором заходити на жовтий. І так само на тіньовий бік гори. Додаємо ще один шар, беремо Soft Brush, беремо той самий сірий колір і робимо туман. Можна ще додати темно-сірий колір. Тепер переходимо до другого шару. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо цей такий голубий е, колір. І ось таким чином намічаємо гору. Додаємо ще туман. Тепер переходимо до третього шару. І тут малюємо ялинки. Промальовувати ялинки ми не будемо в цьому туторіалі, тому що ем, це займе дуже багато часу і мені хочеться такого ефекту більш незрозумілого, я не знаю, як це пояснити. Так, промальовую, щоб ще зробити і м, такий ефект, наче там знаходяться ще ялини знизу е, цього схилу. І тут можна буде ще побавитись кольорами. Додамо, наприклад, зелений, або ще блакитний, або сірий. Тут вже ви можете дивитися, як вам більше буде подобатись. Я додаю зелений і такий більш синій колір. Тепер додаємо ще один шар, беремо цей найтемніший темно-синій колір і малюємо ялинки таким самим чином, як малювали на попередньому шарі. Ялинки попереду. Рухи трохи хаотичні. Додаємо сюди ще туману. І якщо вам сподобався цей туторіал, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!